День і ніч гуляла вся Пересип з того приводу, що на ремонт доріг тут виділять понад сорок мільйонів гривень. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський, і приїхали ми на Пересип подивитися, на що ж тут оголошено аукціон. Аукціон оголошено такий солідний, тому, я думаю, треба почитати щось там. Щось там, ідемо. Повідомляють наші колеги, що муніципальне управління дорожнього господарства оголосило черговий прекрасний тендер. Тендер оголошений на те, аби відремонтувати дорожнє покриття майже десять тисяч квадратних метрів на вулицях Карашковського, участок від Балтської дороги до шостого Балтського провулку, на сьомій Пересипській до шостого Балтського і до восьмої Пересипської. От, власне, тут ми і знаходимося, на сьомій Пересипській. Ми сюди приїхали подивитись, на що ж тут витратять гроші. Ну, ось вона доріженька. Доріженька, звичайно, латана і в ямах. А, і здалося би її зремонтувати. Ми тут поки йшли, то нам хлопці кричали з машин: хай собаки ремонтують дорогу. Ми собакам передаємо вітання, тому що багато років ніхто цим не займався. Тепер, коли війна, звичайно ж, треба бахнути купу мільйонів на те, щоб зремонтувати дорогу. Зараз подивимося, скільки ж грошей на це все піде. Так, ну ось він, рідний сет дорогий. Відкриті торги з особливостями, як завжди. В нас інших торгів нема. До кінця місяця оголошені. Як тільки проголосують, так одразу можна приступати. Очікувана вартість сорок два мільйони чотириста сімнадцять тисяч і навіть триста сімнадцять гривень нуль нуль копійок. Ось дивимося на сайт Прозоро. Термін робіт, які мають бути виконані до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Або, в принципі, на ці сорок два мільйони з гаком ще й наняли якихось косарів, які би скосили тут, тут все. Тут таке враження, що люди повинні, як худоба, вибачте, ходити пастися, тому що тут неможливо пройти навіть по тротуару, але це справа десята. Питання в тому, наскільки важливим зараз є цей тендер на сорок два мільйони з половиною майже на вулиці, які навіть за назвами не є аж ніяк центральними. Сьомий, шостий провулок, восьмий, десятий. Чому треба було чекати до сих пір, аби виділити ці величезні просто суми на те, щоб зремонтувати оці от шматки доріг саме зараз? Ну, тобто ось ми пройшлися, тут е, видно, що тут колись були якісь старі плити, потім їх залило асфальтом, асфальт просто обліз. Ну, це терпимо, тобто в нас такі дороги скрізь, в нас взагалі на центральних дорогах часом викришений асфальт настільки, що там копія царя Соломона взагалі. Чому, власне, провулки, які зараз треба ремонтувати на такий тендер, якщо його можна виділити на щось інше, або взагалі розділити на кілька і подбати насправді про те, що зараз важливо. Якщо хтось не знає, то взагалі всі ці дороги, які повинні ремонтуватися зараз, Крутяться так чи інакше навколо давним-давно нікому не потрібного линолеумного заводу «Більшовик». Ми туди, до речі, їздили з вами, розказували, що там має бути величезне укриття, але там ніякого укриття, звичайно ж, немає, хоча міська рада про це дуже голосно кричала. Ну, йдемо, пройдемо, подивимося ще. Ну, дорога як дорога. Ще один шар за сорок мільйонів покладемо. Ми, зрештою, пам'ятаємо, хто в нас, в принципі, займається ремонтом доріг в Одесі і хто всі ці прекрасні тендери виграє. Тому, якщо все зануритися, називати ми нікого не будемо передчасно, поки не виграють цей тендер. Але підписники активні, що трапилося, знають, хто в нас займається дорогами, причому дуже недобросовісно. Ну, ямочки, звичайно, де їх нема. З іншого боку, в нас по Одесі на ямковий ремонт іде набагато менше, ніж на оцей от тендер вулиць, яка, крім того, що має просто будиночки житлові, більше особливо тут нічого немає. Тобто це приватний сектор фактично, і викидати в військовий час сорок два з половиною мільйони на це, ну, пахне воно так, знаєш, трошки так пахне. Не. Як ми знаємо, чисто не там, де прибирають вчасно, а чисто там, де не смітять. І це стосується доріг. Тобто дороги нормальні не там, де в них вбухуються мільйони, коли не потрібно, а там, де за ними стежать, в принципі, впродовж всього часу, щоб потім не виникали такі дурні питання, чому дороги, які справді потребують ремонту десь в центрі, стоять і на них ніхто не звертає уваги, а от доріжки такі, як тут, потребують капремонту. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.